Всім привіт! Мене звати Віталій, і це перший погляд на гру H1Z1. Такий собі в майбутньому фрі-ту-плейний замінник DayZ Standalone від Sony Online Entertainment, що немало важливо. О, боже. За мною бігає світло. Серйозно? Блін, прикольно. Я в гру пограв буквально перед цим відео хвилин 10, добіг до цієї хати, і мені стало цікаво, що в цій хаті є. І що тут відбувається. Гра доволі красива, надзвичайно добре оптимізована, на відміну від богомерзького DayZ. Відповідно, тут є кооп, вона в ранній стадії, тому... Якщо це тільки що відбулося. Ага. Тобто є тут рівень заповненості. Ого. Можна? Можна? Можна. Дай, дай. Є, у мене тепер є топор. Так, давайте закриємо двері на випадок, якщо до нас прийде зомбі. Зомбі тут реалізовані набагато краще, ніж в тому ж DayZ. Тому що вони вміють битися об стіни, ламати двері. Що у нас тут? Пакет з соллю. Іде. Давайте я поїм трошки. Угу. <coughs> Так. Гра, ну, на перший погляд, мені досить сильно сподобалась. Тут, в принципі, є як і мінуси, так і плюси. Боже, серйозно? Я попав в рай. Так, а якщо... Тут є крафт, що дуже важливо. Причому крафт зроблений отак. Тобто я беру, допустим, паличку, беру scrap cloth, і я тепер можу зробити лук. Що я зараз і зроблю. Так. Хе-хе-хе-хе.
Так, давайте викинемо палички всі. Вони доволі багато займають. І піднімемо наш лук. У мене нема для цього місця. Я вже чую, як ідуть зомбі. Я не знаю, що мені викинути. О, так от. О, тепер огонь. Ось. Тут є вид від першого лиця, до речі. Причому теж доволі. Так, де-то вже зомбі б'ється об двері. Тому давайте ми вийдемо і попробуємо його прирізати. Привіт! Якийсь ти, блядь. Все, здох. А, зомбі тут. Так, його обшукати не можна. Зомбі тут дуже багато. Тобто, не в приміру для Дейза, в якого там від сили стоїть 2-3 зомбі і все. Тут у нас може бути за тобою прямо 10 їх іти. Вони йдуть доволі повільно, від них можна, в принципі, втікти. Але взагалом вони тут зроблені набагато краще, ніж в тому ж самому DayZ. А крім того, тут є Wildlife. Наприклад, цей олень. Напевно, що так от буде. О, хріновий з мене охотник. Оп. Я попав, но олень не вмер. Не знаю, можна ли тут підбирати стріли. Можна. Правда, бачу поки тільки одну. Ну, ладненько, це не страшно. Стріли тут робити просто. Підбігаєте до любого кущика, ну не такого, правда, страшненького, до якогось чуть більш приємного. І натискаєте E і получаєте свої стріли. Ну, ви получаєте палички, а з паличок робите вже стріли. Так. Абсолютно не орієнтуюсь по карті, от просто от взагалі. Бачив цю карту, вона доволі. Так, вовк. Серйозно?
Так. Якийсь уже Long Dark. Можна, до речі, рубати дерева. Ну, тобто, насправді, гра, на відміну від DayZ, дозволяє набагато більше. Як казав мій друг, якби її з DayZ скооперувати, тобто то, що вона вміє, і то, що вміє DayZ, то було б абсолютно прекрасна гра одна. Щось, правда. А, ні, дивись. Все-таки зрубав. І куди мої вуплоги ділись? І тут гра вилетіла. Ну, в принципі, якщо ми беремо до уваги, що це є у нас рання-рання альфа, то це, в принципі, абсолютно логічно. Боже, тут в землі консервна банка. Взагалі якось все дуже дивно. Так, куди я був пішов? Так, я пішов був до оленя, який тут бігав. Зрубав дерево, і гра поламалася. Ну, норм. Чо? Так, все-таки реально, куди я був пішов? Бо я щось кажу, не орієнтир. А, все. Бачу орієнтир. Добро. От є такі от кущики, і тут ви можете збирати черніку і, що немало важливо, паличку. Тобто першу зброю в грі ви завжди знайдете от в цих от кущиках. Можливо, вам так само пощастить, як і мені в першій попавшійся хаті знайти зброю. Гра зараз продається в Steam, по-моєму, за 12,75. Це, якщо так сказати, називається ранній доступ до альфи. Після релізу гра буде повністю безкоштовною. Ну, по крайній мірі, так заявляють її розробники. Можна пошукати в цьому, в машинах. Ну, тут, в принципі, по наповненості світу тут поки теж все чуть-чуть краще, ніж в DayZ. Не скажу, що набагато, але тут є вже от такі от машинки. Правда, я не знаю, як тут з картою. Наскільки вона велика і чи є сенс. Що то? Що то таке?
Чесно, мені не вистачає такої штуки, як в DayZ, нажати Tab і подивитися все, що є кругом тебе. Тут. Може, я просто ніколи не звертав уваги. Скажу зразу, в грі вже є донат. Тобто, мало того, що ви заплатили 12 доларів за доступ до неї, ви ще й можете донатити. Правда, поки що по донату особо нічого такого не купиш. Там ключі всякі для крейтів, для коробок, <clears throat> можливість викликати в гру airdrop. Тобто тобі прилетить контейнер з їжею і всім іншим, і зброєю. І отак от. Ну, світ поки доволі пустий, хоча, правда, це може зв'язано з тим, що зараз третя година ночі і мало хто грає. Ну, тут таке діло. Граю я поки на PvE сервері. Тут є таке поняття, на відміну від DayZ, тобто Player versus Environment. Ми тут не воюємо з іншими гравцями, ми тут просто виживаємо, воюємо з зомбі. Ще мені в цій грі точно не вистачає такого приближення, як в DayZ. Ну, це причина в тому, що я просто переграв в DayZ. Он стоїть зомбак. Давайте його заріжемо. І подивимося, що у нас тут. Привіт. Кореш, як дела? Не, від такого, конечно, боя може нехреново закрутитись голова. Но я його вбив. Ей. А, ти скотина жива? Я ті дам зараз. Так, я, походу, кровоточу. Поки воно все ще виглядає так топорно, просто неймовірно топорно. А, ні, беру свої слова назад. Тут працює така штука, як Tab. Пустому мачете знайшов. Курочку. Щоб попить. І взагалі було би прекрасно. Я не впевнений, що я буду робити Цю як і серію проходжень. Можливо, будуть просто окремі відео на рахунок H1Z1. У мене просто зараз неймовірно. Я просто неймовірно зайнятий. Тому я, в принципі, фізично не успіваю зробити все, що я би хотів. Ще враховуючи, що в кінці наступного тижня виходить Dying Light, який я хочу і, точніше, який я буду і оглядати для Play.ua, і проводити стріми, як для вас відео яке-небудь запишу, так і для Play.ua запишу і відео, і проведу стрім. <clears throat> Тому от таке воно все. Так, викинь це, я хоч на дорожку візьму. В грі можна скакати вільно, що, до речі, дуже-дуже-дуже добре. Тому що в DayZ вільно скакати вам не дозволяли. Що, в принципі, не відміняло того, що там можна було скакати, але тільки через огорожу. Блін, я хочу пить. Я не знаю, де взяти. Ну, ради цікавості, можна кострик завести? Я все одно не маю чим його розпалити. Не. Не маю. Мачете. В принципі, можна взяти мачете замість ножа. Ну, давай викинемо ніж, хорошо. Візьмемо мачете. А що не так? Що у нас? Надто важке? Да ні, вроде махаєш. Окей. Тепер у мене є мачете. Мачете, мачете, мачете вбиває. Є от вода, допустим. У мене є пуста бутилка. Допустим. Можу я її, допустим, наповнити? Можу. Але мені намікають, що давай, брат, її звари, прокип'яти, і тоді ти зможеш її попити. Ну, блін, в мене нема спічок, щоб зробити те, що ви мене просите. А вдруг десь в машині буде, правда? Давайте перевіримо. Why not? Why not? Вода. Машини такі вже ніби стоять тут 200 років. Не думаю, що весь этот ад зомбі почався недавно. Але й не думаю, що настільки давно, щоб машини так проржавіли.
Цікаво, цікаво. Не можна зробити те, що я хотів. Жаль, жаль. О, молоток. Блін. Не, ну. <clears throat> Ну, з лутом, по крайней мере, на PvE. Все прикольно. І взагалі це дуже сильно похоже на чиюсь хату. Правда, це, скоріше всього, банальний спаун, але, блін, він схожий дуже сильно на хату. О, і сонце вже сідає. Тут не так, як в DayZ, тут цикл дня-ночі якийсь пришвидшений. Не скажу, що це добре, ну і не скажу, що це зле. Ну, в нічкою тут, якщо так само темно, як в DayZ, то я ж ні хрінашеньки ж не побачу. А це плохо, тому що мене може вкусити за сраку зомбі. А я не хочу, щоб мене за сраку зомбі вкусав. Так, давайте так чисто подивимося. Не будемо далеко відходити від лагеря. Ціле ні хрена. Все очень плохо. От кажу, от главна проблема, я не орієнтуюсь на карті. Я хрен його знає, де я є. Да і карти як такої я ще навіть в інеті нормальної не бачив. Бачив якийсь JPEG схематичний такий, де відмічені основні міста і все. Ну, блін, той JPEG мене, чесно, абсолютно не здивував. Я в ньому абсолютно не міг навіть розібратись. <clears throat> Ну, я думаю, що з часом, звичайно, люди запиляють, так же само, як DayZDB зробив карту інтерактивну. Але, блін, на це все потрібен час. Я не знаю, коли ця гра вийде в реліз. Я думаю, що Sony її підпиляють скоріше, чим Богемія свої DayZ. Но не виключно, що DayZ вийде раніше. <laughs> Як би це дивно не звучало. Так, це що у нас? Просто. Так, і олень бігає. На оленя мені насрать. Йдемо далі. Ну, доволі пустинна, я б так сказав. Але така чисто гориста місцевість, така типічна для США. Такий собі, я навіть не знаю, горний, не горний масив, такий скоріше. Масив з горбами. Горбковий масив.
У мене пару раз, коли я перший раз запускав гру, вчора перед роботою, пару раз, один раз вбили. Це був PvP сервер, я особо був не здивований. Прибіг чувак, вистрілив мене з лука, вбив мене, я сказав йому: "Нахрена", мені нічого не відповів. Напевно, просто потішився, типу, ха, дивися, я вбив когось. А в мене ж ні чорта, абсолютно ні чорта не було. Який був в цьому сенс, я досі не розумію. Но, ладненько. Угу. Так, ще один палаточний городок. А, цікаво, зомбі чомусь не нападають на оленя. Але чому? Зомбі могли б його з'їсти, наприклад. Ну, олень. Іди сюди, скотина. Ладно. Не буду оленя обіжати. Може, він добрий. Може, це Бембі. Хто його знає? Who knows? Так. Незваних гостей нема? Зомбі. Киць-киць. О, скільки тут топорів. Стагнант. Ну, її хоча б можна випити. Що я й зроблю. Спасибо. Лягти спати тут не можна. По крайней мірі, пока. Це була би прикольна фішка, яка би разительно відрізняла би цю гру від Дейза. Ціле нічого. І рюкзачок хоч якийсь би, я не знаю. Цікаво, є вже в цій грі машини, на яких можна їздити? Поки що я бачу тільки всю цю поломану срань. Закриті двері. Interesting. Ні хрена абсолютно інтересно. Ладно. Ладно. Зомбі? Ні. Береза. Я її зомбі поплутав.
Блін, якісь люди тут жили явно дивні. Ну, з розстановкою речей, звісно, тут ще не все так добре, як би хотілося. Ой, в середині машин палички. Більше нічого. Абсолютно адекватно. Тут теж, в принципі, нічого. Блін, тут є campfire, але в мене немає його чим розпалити. Це сум журбинка. Спички, може, якісь, ні? Или алкоголь. Я би палочку о палочку би подер би. Жаль, поки немає анімації, що ти щось їш. Це б хоча б на атмосферу би зіграло. Но зато топорів тут я прям не знаю. Ой, дивись. Ця частинка душі Ксенії Собчак знову вилетіла. І тепер я хрен його знаю, де я є. Ну, понятне діло, що десь по дорозі там, де я біг, ну де? Давайте попробуємо ще раз добігти до того ж самого <clears throat> кемпа. По-моєму, нам було сюди. І там уже з вами розпрощаємося, тому що якщо гра отак от часто вилітає, це мене, скоріше всього, збісить до такої степені, що я просто прокляну весь світ. От. Як бачите, гра ні хрена не стабільна, но зато грається, в принципі, добре. По крайней мере, пока. Чи то через те, що я знайшов рюкзак, вона вилетіла. Ну, хрен знає. Абсолютно неадекватно. Ні помилки, нічого, просто хлоп і все. Якби хоч помилку, то я би знав, яку сторону шукати. А так. Біда, біда, в общем. Да, йдемо знову в той же самий кемп, тому що там можна хоча б засейвитись, залізти в фургон і виключити гру. <clears throat> От такий він H1Z1 на стадії ранньої альфи в версії 0,33, по-моєму. Чи щось таке. Не чекайте від цієї гри якихось цих, хоча її робить Sony. Sony вроді як говна не роблять, но всі ми знаємо, що говно інколи стається навіть тоді, коли ти його не чекаєш. Воно просто стається, і ти вже як Людина, яка вже звикла, ти думаєш, ну і хрен з ним. А воно осталось от такої. От так от. Ну, слава Богу, я хоча б топографічним кретинізмом не страждаю і можу знайти те ж саме місце, звідки я. О! О, да! Тепер у мене є рюкзак. Тепер я крутий, як Ісус Христос. І хтось зараз мені скаже, що я богохульник. Блін, тут шик. Ну так, ладно, знайшов я нову фішку, яку я не побачив в перший раз. А, коло кожного стоїть? Ні, тут стоїть кріселко. А тут що стоїть? Чи нічого? Сволочі! Показали мені нову фішку. Блін, а прикольно, воно показує, що є в теоретично десь поблизу. Ну, окей. Закрийся. Тут нікого нема. Я в доміки. О, в общем так. Це був перший погляд по грі Days. <laughs> Ні, H1Z1. От така от гра. Ну, в принципі, прикольно. Но, не знаю, я би не став, не радив би вам її купувати, тому що, ну, вона рано чи пізно все одно стане free-to-play, і коли вона стане free-to-play, вона хоча б буде більш-менш грабельна. Тому що, як самі бачите, на одне коротке відео мені треба було її три рази, вона три рази крашилась, і я три рази її запускав даун. Дякую за те, що дивились, ставте лайки, підписуйтесь на канал, очікуйте нових цікавих відео, коли у мене буде час. І всім щасливо!